Луцький авторинок, 5 число, 26 вже в нас рік, і ще ми в цьому році не показували вам свіженьких пропозицій з авторинку. Тому що, правильно, ідемо робити огляд. Будемо вам показувати свіженькі автівки, які ціни, які пробіги. Як завжди, будемо робити огляд, будемо показувати, що пропонує вам авторинок до покупки. Ви не забувайте за лайк та підписку, не забувайте, якщо потрібна автівка, знайти, перевірити, за потреби доставити. Наші контакти є під відео, можемо вам знайти автівки завжди. Перевіряємо детально, все завжди надсилається вам у звітах, пробіг, технічний стан, фарба, повністю все від А до Я. Тому лайки, підписку з вас, сідаємо зручно і пішли робити огляд найбільшого авторинку. Будемо дивитися, що пропонує та за якими цінами нам до покупки. Почнемо ми сьогодні з ось такого позашляховика у вигляді Kia Sorento в біленькому кольорі. Виглядає він у нас непогано, показую його вам детальніше. Парктроники 360 є, це вже в нас рестайлінг, омивач, лінза є, легкосплавний диск є. Бачимо, гарні тормозні, гарна зимова гума, повний привід, це в нас все звісно, релінг, панорама з люком присутня. Так, це в нас 12 рік, але вже він у нас рестайлінг, 212 пробіг, 17600 на старті, два комплекта коліс заявляє продавець. Безключ є, колір непогано. По вікнах 12 рік, по салону. Шкіряний перфорований салон, електрика є, автопаркування є, навігація є, підігрів, обдув сидінь є, шкіряне мультикермо є, складання є, повний склопакет є, автосвітло, тримання полосі, мертві зони є. Комплектація гарна. Підтонований трішки позаду. Да, бачимо, другий комплект коліс є в багажнику, є шторка. Непогано. Камера заднього вигляду. Запасочку бачимо без форкопа, парктроник, все присутнє. Обійду вам його так. Гарно присніжено виглядає. Ось такий екземпляр розпочинає сьогодні нашу рубрику. 17600, 212 пробіг, 12 рік. Ось така пропозиція. Пішли шукати наступну. Ще один не менш цікавий екземпляр. Це у нас Q3 в S-Line. Показую вам детальніше, дуже гарний пробіг, я вже подивився. Гарний має легкосплавний диск, але має літню гуму. Але виглядає непогано. Шилдочки S-Line у нас є, вона в чорному кольору. Лінза є, парктроники є. Цікаво. І по характеристиках. 17 рік, 2.0 бензин, 115 тисяч пробіг. 16 500 вартує на старті. Одразу він код, може когось цікавить, дивіться собі. Складання є, безключовий доступ по всіх дверях у нас є.
Трішки підтонована. S-Line салон є, трьохспицеве кермо є, клімат є, підігріви є. Все присутнє. Чорна стеля в нас. Не знаю, чи помітно вам. Думаю, що помітно. Повна електрика, підігріви дзеркал, все є. Цікавенько, навігація є. Зад трішки крепше підтонований. Парктроники, камера, все повністю присутнє. Гарно виглядає в S-Line дуже. Одразу з цієї сторони. Непогано. Ось така пропозиція у вигляді Q3. S-Line, пішли шукати наступне. Зустрічаємо ще такий третій Меган, 15 рік, босешка, то, що всі хочуть завжди Меган Босе. Показую. Диск у нас легкосплавний босешний, шилдочки босешні, оптика у нас лінзована, парктроники у нас є. Бачимо, значок великий, оптика видно. Виглядає непогано, гума в нас літня, але мішеліновська. Так, по характеристиках: 15 рік, 1,5, 12 тисяч вартує, 217 заявлений пробіг. Панорама, релінги, все є. Безключовий доступ по всіх дверях в нас є. Салон. Салон у нас босешний, навігація, двохзонна кліма, механіка шестиступенева, електростоянкове, шкіряне мультикермо, повна електрика, складання дзеркал, є все. Отакі босешечка. Звісно, це в нас універсал. Форкоп, парктроник зад присутні, на жаль, без камери заднього огляду. Ось такий екземпляр. Виглядає, в принципі, непогано. 12 тисяч на старті, 217 пробігу, 15 рік, 1,5 дизель. Пішли шукати наступне. Трапляється нам ще ось такий ексклюзивчик, дуже мало таких автівок. Прям, мабуть, вона одна сороковочка, Вольва, і вона в нас бензинова, не дизельна. Дуже круте в нас поєднання. Зараз все показую в сірому гарному кольорі. Лінзовимивачі є, диск легкосплавний. Гляньте поєднання, як заклеєно. Ну, виглядає цікаво. На любителя, звісно, але ж. І це в нас 1,6 бензина, 12 рік, 203 заявлений пробіг, 8990 вартує на старті. Підтонована. По салону не знаю, чи буде помітно, того, що тонована, тканевий, комбінований навіть у нас салон. Є клімат, є механіка в нас. І всього остального не бачу. Додатковий комплект гуми бачимо відразу є. Тонована. Ну, але виглядає цікаво тонована. Є парктроник зад, роздвоєний вихлоп, є камера заднього вигляду. Отак зараз вам покажу зад. Ну, цікаво, цікаво. Гума є, не видно заднє, геть підтоноване. По кузову навіть виглядає нічого критичного з першого погляду і непомітно.
Ось такий, скажімо, ексклюзивчик. 12 рік, 8990, 203 пробігу. Ось такий екземпляр. Пішли шукати наступні. Покажу ще вам ось такий сценік, пригнаний із Франції, четвертого покоління, короткий, недовгий, в синьому кольорі, непогано має в нас комплектацію. Бачимо, LED Provision оптика в нас є, парктроники є, туманка є, диск легкосплавний є, гума в нас що? Гума в нас літня, правильно. 17300 вартує, 17 рік, 138 тисяч пробігу, 1,6 дизельок. Безключовий бачимо по салону. Гарний комбінований салон, максимальну навігацію, тримає полоси, механіка шестиступенева, круїз електростоянкове, автосвітло, складання, повна електрика по дзеркалах в нас і є. Ось так, непогано. Задній ряд сидінь. І він у нас коротенький, недовгий. Парктроник, камера позаду, все повністю у нас присутнє в синьому кольорі. Ось такий екземпляр, 17300, 17 рік, 138 має заявленого пробігу. Пішли шукати наступне. Ой-ой-ой, це в нас із рубрики «Щось маленьке і на автоматі». Ось, показую, зустрічаємо такий Golf Plus в гарній комплектації. Відразу бачу, є парктроник 360, є туманка, є лінзована оптика, є легкосплавний диск, а гума що в нас? Правильно, гума в нас літня. Можливо, ще є додатковий комплект, але це все потрібно. Є омивачі, так же ж само фар. В гарному кофейному він у нас відтінку. Характеристики: 1,4 бензина саховський, 157 заявлений пробіг, 8950 вартує на старті. Рідний пробіг, заявляє власник. Ксенон навігація. Так, пішли далі. 10 рік у нас по вікнах. Автомат є, навігація є, підігріви сидінь є, шкіряне мультикермо є, складання підігріви дзеркал є, круїз є, підрульові лепестки в нас є. Салон комбінований тканевий, автопаркування так же ж само у нас є. Позаду бачимо зразу столик. Парктроник, камера, все присутнє. Ось так. Ось така пропозиція з рубрики «Щось маленьке в автоматі». 8950, 157 заявленого пробігу. Пішли шукати наступні. Зустрічаємо ще два сценіка в ряд. Рестайлінговий і дорестайлінговий. Один зі Швейцарії і другий зі Швейцарії. Покажу вам їх обидва. Один чорний, другий сіренький, і обидва вони в нас два босешних. Дивимося. Туманка є, лінза є. Диск легкосплавний є. О, зимова в нас гума. Непогано. Босешка є. По характеристиках 9600. 1,6, 13 рік, 283 має пробігу. Не 170, правда ж? 12 рік, лобове, без панорами, релінг присутній, чорні дзеркала, безключовий доступ має. По салону дивимося.
Комбінований, шкіряне кермо є, клімат є, електростоянковий, шестиступка, навігація. Все в нас по стандарту, як в Мегані. Складання теж є. Сітки є позаду. І що він у нас? Грандовський семимісний. Форкоп присутній, парктроник присутній. Ось такий екземпляр. 283 пробігу, 13 рік, 1,6 дизельок. І відразу показую цього дорестового. 9100 ціна відразу бачу, босешка, диск легкосплавний, гума літня. Туманка є, лінза є. Цей у нас з релінгом, з панорамою, з люком. 9100, 250 пробіг, 12 у нас рік. Шилдочки Бос бачимо. Безключовий є. По вікнах 12 рік. Слон на що босешний. Шкіряне кермо, шестиступка, навігація, двозонна кліма, електростоянкове, все є. Складання, повна електрика по вікнах присутня. Задній ряд. І він у нас що? Теж семимісний грандовський. Парктроник без форкопа. Ось такий. Гума літня. Ось таких два сценіка. Маєте собі порівняння. 9100, 9600, 283 пробігу і 250 пробігу. Рестайлінговий до рестайлінговий. Ось таких два екземпляра. Пішли шукати наступні. Ось ця автівка трішки виділяється. Собі йдеш і відразу її побачив, вона кидається в очі. По-перше, вона дуже натерта, вона не в снігу, ні в що. І вона має у нас шоколадний перламутр колір. Блистить прям дуже гарно. Парктроник є, лінза є, туманка є. Зимова гума є, легкосплавний диск є. По характеристиках 116 пробіг, оригінал, 12600, 14 рік. Чим є якась виписка, треба розбиратися з нею. Так, по вікнах 14 рік, салон комбінований гарний, шестиступка, без навігації, підігріви сидінь, клімат двохзонний, шкіряне мультикермо, складання є, повна електрика по вікнах є. Ну, непогано. Задній ряд сидінь. Форкоп, парктроник, все присутнє. Ну, цікаво, гляньте, як гарно переливається кузов. Треба на сонці, звідси трішки слабо видно. Виглядає непогано. 12600, 116 заявленого пробіга. 1,6 у нас бензин. Ось така пропозиція. Пішли шукати наступні. Зустрічаємо ще ось таку цікаву А5. Вона у нас в автоматі. Дуже так непогано вона виглядає. Покажу її вам також детальніше. Є в нас омивачі фар, є туманки, лінзована оптика є.
Думаю, видно. Там, хто би місто побачить. Виліт є проставочки у нас по колесах, значить. Гарний легкосплавний диск, гума що? Гума в нас літня. Правильно. Рижиків допоки що не видно. Може, виправлені. Так, 224 пробігу, 9 рік, 1,4 саха в автоматі. 6990 вартує на старті. Гляньте, як мороз зсередини гарний візерунок поробив. Це таке. Так, по салону йдемо. Релінг є поверху, по салону. Салон у нас базовий тканевий, автомат без навігації, є підігріви сидінь, є двохзонна кліма, шкіряне кермо є, круїз є, 4 склопідйомники є, автосвітло є. Позаду тонована крепко, полку бачимо. Без парктроніка, без нічого. Заклеєний у нас. Ось така пропозиція. Теж в автоматі 6990, 224 заявленого пробігу. Пішли шукати наступну. Зустрічаємо ще такий жирнючий Passat B8. Покажу вам зараз його детальніше. Дуже в гарній комплектації. В синьому їхньому кольорі. Максимальна в нас оптика є, є камера 360, є парктроник, є зимова гума Michelin. Легкосплавний диск, новий тормозний бачимо. Гума, до речі, у нас з вильотом, щоб не коцать. Дуже-дуже цікава. Так, по характеристиках 25 900, не фарбований. І що ключове, 159 пробігу, 20 рік. Пригнаний він у нас з Бельгії. Релінг, панорама, люк, все присутнє. Безключовий бачимо. По задніх дверцятах бачимо. 20 рік, по вікнах чистий. Салон. Віртуалочка, скошене кермо, дістроніки, все тримає, максимальна навігація, підігріви кліма. Все в нас є. Електростоянкове, автохолд, пам'ять, електрика, є все. Автосвітло, трішки підтоноване гарно. Задній ряд сидінь. Полочку бачимо. Парктроники бачимо. Без форкопа. Думаю, що тут ще є електроляда. Виглядає дуже-дуже гарно. Такі B8, хто шукає собі щось свіжіше, по роках має 25, скільки він там, 25 500, 100, 150 пробігу, 25 900, 159 пробігу, 20 рік. Ось такий B8 ми зустріли, пішли шукати наступні. Ну і як же ж за весь огляд не показати вам любімчика Кашкая, та автівка, яку всі хочуть. Чому її всі хочуть? Правильно, недорога в обслузі, не за всі гроші світу можна придбати. Вища, кросовер, непогано. Показую, зустрів такий екземпляр на легкосплавному гарному диску з зимовою гумою. Лінза є, туманка є, чорний колір. І що по характеристиках в нас? Це в нас 2-літровий дизель. 11 550 вартує на старті, 11 рік, 207 пробігу.
Салон. Салон у нас базовий, механіка шестиступенева, двохзонна кліма, навігація, мультикермо, повний склопакет є. Базовий, підтонований позаду. Полку бачу, форкоп є, камера є. Ось такий екземпляр. Двохлітровий дизель в механіці. Без ключа нема. Панорамка в нас є. 11 рік, 207 пробігу, 11 500. Ось такий екземпляр. Ось такий сьогодні вийшов у нас огляд. Пару свіженьких пропозицій показав. Їх є на порядок більше, як бачите, їх тут тисячі, але всі, на жаль, в один огляд я вам не покажу. Самі розумієте чому. Пишіть в коментарях, що цікавить. Будемо мати можливість, будемо показувати. Не забувайте за підписку. Постійно робимо вам тут огляди, показуємо свіженькі пропозиції, показуємо свою роботу, що діагностуємо, коли діагностуємо, як діагностуємо. Повністю все від А до Я. Контакти під відео, потрібна автівка, хороша, технічно справна, ту, яку ви шукаєте. Працюємо ми виключно від ваших побажань. Ви даєте нам свої характеристики, колір, механіка, автомат, дизель, бензин і так далі. І ми вам шукаємо автівку, показуємо одну, другу, третю, діагностуємо, подобається, купуємо, не подобається, не купуємо. Показуємо все повністю від А до Я. Контакти під відео, потрібна автівка. Спочатку телефонуйте, ми обов'язково вас консультуємо, кажемо, чи можемо взяти вас в роботу, чи не можемо.